Я знаю, як сильно вам хочеться нарешті пройти співбесіду у Франції і отримати таку вами довгоочікувану посаду. Сьогодні я радію і тішуся разом зі своєю ученицею, пані Світланою, тому що вона отримала нарешті, продовжує вивчати французьку зі мною на програмі DELF B2. І ось ця заповітна мрія, яку хочуть всі: пройти співбесіду і отримати посаду. І не просто посаду, а посаду l'assistante d'éducation в ліцеї у Франції. Давайте привітаємо Світлану, яка по моїй системі, по моїй методиці, по моїй програмі пройшла до такого результату лайками на цей допис, на цей рілс. І вивчимо такі дуже класні фрази, коли ви хочете сказати повний вперед, на абордаж ту Францію. En avance, en avance, à l'abordage. У всіх все получиться, якщо вивчати французьку системно.